Фу, откуда?
Так играют себе.
Можно, пожалуйста, не снимать, вы кто такие?
А чого?
Потому.
Почему?
Ну, вы вырываете экран.
Чого потому? Чого потому?
Почему?
Потому я так сказал. Какое имеете право?
А кто ты?
Неважно, кто я. Не надо меня снимать.
Вас
Прошу на выход, пожалуйста. Ой, а
Чекайте,
Подожди, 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 подожди,
ну, блядь, на выход, блядь,
а ну уберите
подожди, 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 подожди.
а ну.
руки, он журналист, не трогайте его.
А то что будет?
А ну не трогайте
Я сейчас
Чекай, чекай,
его,
поліцію визву.
чекай,
уберите
На выход.
чекай.
руки. Руки уберите от него.
Вы знаете, что вы снимаете меня? Вы не имеете полного права меня снимать.
Убери руки, мы журналисты.
Да мне поебать, кто вы.
Да ты что?
Да. Имеете право снимать меня?
Вызывай поліцію.
Да.
Вызывайте кого хотите. На выход.
Имеем право.
На выход!
Доброго дня.
Убери руки.
На п'яний ринок потрібно поліцейську.
Не штовхайтеся, будь ласка.
Опергруппу.
Ну на выход, не...
Зараз я вам назву точну адресу.
Собі люди грають.
Скажіть, будь ласка, це лотерея чи ігра?
Це лотерея, на выход, будь ласка.
Це яка? Державна лотерея?
Будь ласка, на выход, чуєте?
Не трогайте його руками.
Та мені поїбати, що почну в натурі не тільки руками і ногами трогати. На выход.
Ого, як цікаво.
Ви маєте право тут знаходитись? Це приватна власність, на выход.
Да.
Я вас виганяю.
А що вони тут роблять, ці люди?
На выход. Люди знайомі, на выход. Тому що...
У відповідності до якого закону?
Я вам покажу, ну давайте на выход. Можете там визивати кого хочете, на выход.
Це що, ваша квартира? Це ваша квартира?
На выход, да.
Вони під'їдуть, нехай перезвонять.
Квартира.
На выход. Там можете визивати кого хочете.
Давайте.
Та ні, ми тут викликали поліцію, будемо її чекати.
Ні, там будете стояти на землі.
Ми вже поліцію визвали, вже поліція
Ну так все, на выход.
Щас, чекаю.
підійде, ми будемо тут спокійненько чекати поліцію.
Будете на вулиці чекати.
А чого ти нам будеш говорити?
То бо я сказав, бо це приватна власність, на вулицю.
О?
Вам нехуй сюди заходити.
Ми почекаємо поліцію, і поліція скаже, чи нам треба виходити, чи нам не треба.
Я сказав на выход, то що вам поліція скаже, то мені до одного місця.
Ви два рази вживали ненормативну лексику.
Та мені посрати, сказав.
А яка у вас тут адреса?
Неважливо.
Це ваша квартира?
Допустим.
Фу, як тут накурено.
Адрес, я вже говорив, на
Ужас.
Це 100 метрів від УЗ.
П"яному базарі, напроти
Ага.
Під носом у УЗ.
ринок, всі риночні будки. Іменно ви тільки що були тут хазяїном, виключали всі автомати, людей попросили вийти.
Так все?
Ви тут господарюєте.
Я вас попросив вийти, ви не виходите.
Тобто, ну я ж говорю,
Що люди мене поняли прекрасно і вийшли? Ви не виходите, знімайте мене на камеру.
ми знімаємо незаконні дії.
Я ще раз повторяюсь. Що ви знімаєте?
Якщо ви законно все робите, для чого ви тоді все повиключали і всіх просите виходити?
Бо так не я попросив вас вийти.
Якщо б це був бізнес законний, ми б спокійненько вийшли.
Ви не попросили вийти.
Ну так. Де моє обличчя?
Покажіть, будь ласка, документи, що це ваша приватна територія, ви виходите.
Ну так все, вийдіть на вулицю, все, не знімайте мене.
Покажіть документи, що це ваша приватна територія.
Не знімати мені відео, можете собі сидіти там хоч в туалеті, головне мене на відео не знімати.
Покажіть документи, що це ваша територія.
Не хочу вам правити, хто мені таке, хто мені
Снимай, сейчас будет камера
Бо у вас немає
такі, хто ви?
отлетать.
документів, я ви показали.
Так ви мені пред'явіть, хто ви такі, що я маю вам показати документи.
На вылет нахуй. Вместе вот эту сюда.
Я журналіст!
Да я знаю тебя, чё?
Не трогайте мене!
Нахуй отсюда пошли.
Ти не охерів?
Закрывай. Все. Хуйней страдаете. Сколько уже можно? Ну снимай.
Хто ви?
Ну, двері закрили.
Хто?
Я активист, борюсь с такими,
Скільки там ще розкажу?
Власне.
как вы, блядь.
Визивайте поліцію.
Распространителями наркотиков, с теми, кто берет взятки.
Визивайте поліцію. Визивайте поліцію.
Все. Да вызывай.
Я визвав вже.
Ви зараз розповсюдили неправдиві відомості про мене і споплюжили мою честь як журналіста.
И за сколько ты продаешься?
В смысле, кто продается?
Ну, зарплату сколько имеешь?
Не важно. Кто сказал, что я вообще зарплату имею?
300 гривен.
Кто сказал, что я зарплату имею?
А, ты бесплатно должен, да, наверное, много денег ты отрабатываешь. Ну, ясно.
Вообще, кто сказал, что я работаю?
А что ты вообще грубишь? Какое ты право имеешь грубить?
Потому что нехуй меня снимать, в смысле я грублю.
В смысле нет? Это ты журналист.
Да мне поебать, кто он.
В смысле?
В прямом. Меня снимать, это мое личное пространство, меня снимать нехуй.
Личное пространство дома будет. Еще раз сказано.
Я сказал, допустим, хочу туда живу, ты мне...
Так это общественное место, я извиняюсь.
Кто сказал, что это общественное место?
Как это? А что это?
Это приватная территория, а там же не важно, что там.
Какая приватная территория?
Такая вот.
Вид деятельности.
Приехали.
Просто приватная территория. Вот может я там снимаю себе живу там.
Снимаешь и живешь, и накручиваешь
Допустим.
Покажи
Ваня,
аппараты.
договор аренды.
Не факт.
він закрив, він нас виштовхував, да, він вживав нецензурну лексику, зараз протокол
Кірована.
А хто ще був там?
на нього складають, у нас відео є. І потім він викликав вишибалу, який уїхав.
Раз, два, три. Який викинув фізично раз, два.
Виштовхав нас, викинув нас. Я сказала, що ми журналісти, він каже, ми знаємо, що журналісти. Викинув нас сюди на вулицю і уїхав.
Я до того встиг три рази дзвонити на 102 і говорив, що тут
Да?
А хто закрив цей заклад?
Він його і закрив.
Мужчина оцей.
Чим ви кажете, що я його закрив?
Алло, это что?
Ось.
Милицей, милицей ко мне.
у нас є відео
Я с
О,
спостереження.
тобой не на одной кровати
оця людина якраз виштовхувала.
Ця людина, я перше його бачу, він на нас нападав.
Какой не виноват? Я тебя тоже первый раз вижу.
Оця особа мене виштовхувала з того приміщення.
Боже упаси, боже упаси.
Фізично. Особа.
Да посмотрите на него.
Там є відео.
Ну, не в минус, не трезвый человек, да.
Що? Та ти що? Та ти що?
Ну, посмотри на себя.
Я смотрел на себя, будь добрый.
Провокатор. Чистой воды провокатор. Это у тебя на глазах написано, что ты провокатор.
Встановіть особу, і ми пишемо заяву.
Потом становить его и то же самое там провокатор нормальный намазал.
Да. Да, и что? Я тебе могу сказать, кто ты, и что?
Что ты мне можешь сказать? Ну что ты можешь сказать?
А ты кто?
Ты чудило, блин.
Будь ласка, ви бачите, що особа вимагає?
Ты чудила.
Будь ласка,
Прошу вас, тримайте дистанцію. Балабол, самый настоящий. И за свои слова ты можешь ответить.
Не може, та буде.
Да.
Я всегда отвечаю. Мы живем в
Ответишь.
Да, я что ты...
правовом государстве. Такой беспредел, который устраиваете вы семечко.
Да, я вижу, какое ты правовое государство.
Прохожу мимо, нападают на человека.
Она прыгнула на меня, начала что-то вопить, царапать. Почали фіксувати право. Что-то начала оскорблять, какие-то статьи. Я ей начал констатировать факты с Фейсбука.
Ви що стоїте?
А что ему не стоять? Топор зачем? Может, зарубишь?
Що ти їбаться до мене рішив, не розумів, блядь.
Что-что?
Топори перше купив, не мав права купити.
Да на здоровье.
Чи бо ти в тимі, то начиниш на мене ревіти, блядь.
Вы бы слышали, что
Я на тебе еще слова не
Спустися
он тут
сказал.
маленько з небес на землю.
говорит? Это ужас.
Ты как разговариваешь, блядь?
Нормально з тобою говорю.
Если я молчу, еще не означает ничего.
Може, ще розказати мені, що купляти, що не купляти.
Будь ласка, заспокойтеся і.
Так я несу в машину, бля, що не мав права, нульовий топор. Питання до мене є Павло, Павло, Павло.
Павло Павлович, будьте добрі, там може без скандала.
Та то без скандалу, чоловік хоче до мене дотріпатися, то і все.
Це Паша прийшов скандал робити?
То я роблю скандал.
Це він робить?
Топор новий, видиш?
А ви йому хоч раз сказали це?
Питання до мене є.
Да не рычи.
Вот де скандал, бля.
Він стоїть мовчить, поки цей мене оскорбляє.
Да не рычи.
Вот то є скандал, вот то є скандал за до тебе, бля.
Паша, ну ты ж нормальный был человек. Чего ты херней страдаешь?
Бил, бля, а ти що тепер робиш, бил? Я є нормальний чоловік, бля.
Я был нормальный. Пойдем на
І тебе більше не знав, нахуй, не хочу, пиши.
Дмитро
Паша,
Пойдем, иди сюда.
Олександрович.
ти не чув, що він тут каже нам?
Не, я не буду
Ми
А?
никак.
розпространяємо наркотики. Ми всі наркомани.
Я Пашу знаю, мы
Це
Я
нормально поговорим.
мої друзі всі.
провокаторша. Що він тут тільки не договорив?
Да.
Кидався до нас. До нас викинув з цього грального бізнесу. Він тут таке чесав, що це просто кара Божа, ми записали.
І це вже було десь
Такого ти ще не чув, Паша.
Паша, пошли на два слова.
Пустого.
Два слова потім буде. Тарас їм давай показуй, блядь.
Фотографію оту, що УЗшники зробили, всім тут показував Паша. Той, що у нас там банда.
Андрюх.
Розказав мого сина, фотографію родину, всіх публічно, при всіх людях тут є повно.
Он ж Вася.
І все це на камеру зафіксовано. Взагалі невідомо, хто він. А оператор СНК він що? Да, спокійно.
Он его отпустил.
Да. Слушай, ти як розмовляєш? Он викликав оцього і цей почав. А цей без розуму залетів і нас повикидував всіх.
А цей Смотрите, сколько вы занимаетесь своими делами, у вас все было хорошо.
Я говорю, я журналіст. Він каже, я знаю тебе, що ти журналіст.
Не, выключи камеру, я вам скажу.
Каже, що ми
Та у нас і буде
Да
вимагаємо гроші.
все хорошо. Ну.
я вам скажу те вещи, по которые за камерой.
У нас и все хорошо.
Выключи камеру, я нормально с вами поговорю, чтобы потом не было монтажа. Я же нормальный человек, смотрите, у меня же ничего не пишется. Я же пришел говорить как человек. Выключи камеру, я вам скажу по-человечески.
Перед этим летел оттуда сюда и говорит, я тебе сейчас тут переебу, да?
Без этим. Я так не говорил.
А, ну это
Ну, по камере
Это
будет слышно.
посмотрим.
что он сказал, что я так говорила, я на него напала.
Да.
Слушай, ну это нормальная реакция защиты, когда на меня нападают. Он то же самое с топором.
Та хто на тебе нападає?
Ну, Паш, ну блин, мы все оттуда. Ну, нормальные люди.
Откуда?
Я мужик, и, блядь, когда на меня лезет, блядь, я то же самое делаю.
Так вона на тебе не лізла.
Да как не лезу?
Я не вірю, що лор на тебе буде лізти, бля. Я не вірю в то.
Ну, я, слушай, я много чего знаю про вас тоже, ребят. Ну, мы же...
Вперед, всі знають. Аль мені платить.
Я не за это тебе говорю.
Ну, просто коли ми йдемо лупимо всіх подряд, щось, бля, всі розслабляються.
Да никто не за это я тебе говорю, Паша.
Ну, про що ж?
Мы знаем, за что я тебе говорю.
Добрий день. Не пройшло й півроку.
Що у нас?
У нас ось главний фігурант подій.
Та де півроку? Що? Чия точка? Хто власник?
Свято через нього. Да, уточніть, чия точка, що вони тут роблять, що це
Вітя є власник?
В общем, я
за чітка.
Поки що немає, приміщення закрито, є
йду тренувати дітей в Перечин.
Добре.
У мене через поле тренування.
особа, яка попередня інформація.
Іди.
Значить, каже, що ключів немає.
Та ви що?
Він його закривав, цей паркан.
Тільки що він закривав.
Та що, витруси мене?
Він тільки що закривав.
Так добре, опечатаємо, завтра звертаємося в суд і все.
Тільки общатися з двох сторін.
З двох сторін звертаєтесь в суд і відкриваєте 3 кримінальних провадження стосовно цієї особи.
Да. Виставляємо пости і завтра. Визиваєш власника? Є власник?
А ти видела, як тут розбомбили?
Слухайте, у мене є відеозапис, де він мені каже, що він власник. У мене є відеозапис, де він стверджує, що він власник і виганяє нас з приміщення.
Он и власник, посмотрите.
Ви маєте відношення до цього закладу?
Не, я просто проходил мимо и увидел, как на человека
Немає відношення.
Ага.
нападают с камерами и всем остальным.
Ти маєш ключі звідти чи ні? Не маєш, так? Ключі?
Ти Львов видела?
Власника можеш визвати?
Львов видела?
Я останній раз питаю, або визиваєш, або ми опечатуємо.
Не видела?
Опечатуємо, да? Хорошо.
Подивися Львов.
Я пішов говорити з начальником
Конечно, вот вони оба. Зачем ж можу? Вот вони тут. Ви їх пізнаєте. Вот.
Я выражал свою громадську как этот,
увидел.
Підтримку ігровому бізнесу.
это ваше личное там свое.
Ну ладно.
А как у вас глаза такие рентгеновские, что вы увидели, что в помещении творится?
Я могу
С расстояния с 50 метров.
принести справку от врача. Я видел, как на человека втроем нападали с чем-то с черными в руках.
О, принесите справку от врача.
Человек от вас отбивался. У меня зрение реально. Я подошел, вы начали мне чем-то черным тыкать в глаза.
Рентгеновская, да?
Извините меня. Я вас не ударил, я всего лишь взял и отвел руку в сторону. Мне не каждые 5 минут тыкают чем-то в глаза.
О, вот фантазер конкретно не попал, поэтому и вернулся.
А?
Фантазии хорошие, поэтому и вернулся, наверное.
Чому на 6? З 16 до 18.
Як?
З 16 до 18, я не знаю точно час, я не засікла. Період, да, між 16 і 17.
Тут.
Стороне слова.
Опечатані двері, вікно. Це друга сторона, другий вихід. Тут також опечатано. Одні двері, там замок так. І другі двері.